Ну і дивовижна історія порятунку. Розтрощену гітару військові тероборони знайшли під час розмінування позицій окупантів в Макарівському районі. Зробили вони кілька фото, викинули в соцмережі. Музичним інструментом зацікавився реставратор аж з Ізраїлю. Уявіть собі, гітара подолала тисячі кілометрів, аби майстер подарував інструменту нове життя. А бійцям вдалося відшукати власника. Це композитор. Минуло понад півроку, музикант зміг таки знову заграти на своїй гітарі. І першими мелодію почули самі наші журналісти.
Військовий Андрій обережно витягає сірий чохол із машини і йде до дверей будинку.
Добрий день!
Добрий день!
Я Андрій. Нарешті ми до вас вернулися і вернулися з вашою <laughs> членом сім'ї вашим. Вітаю. Доброго дня!
Добрий день, проходьте, будь ласка, проходьте.
Додатковий чехол тепер.
Де класно зашили. Як так і було.
Як так і було, да.
Так, він дуже був порваний.
На цю зустріч вони чекали майже 9 місяців. Андрій – боєць тероборони. І ще в квітні під час розмінування російських позицій у Макарівському районі посеред мотлоху і намародерених окупантами речей помітив гітару. Оминути розтрощений інструмент військовий просто не зміг, бо грає сам.
Я одразу побачив, що гітара є достатньо дорога, що це не є якийсь там дешевий інструмент, і в мене закралися сумніви, що хтось, тим більше я бачив чохол, який лежить біля гітари, і закралися сумніви, що вони везли її з собою. Я зробив пост в Facebook, на якому я виставив кілька цих фотографій, де я написав, що от як відпочивають орки, там душа розвернулася, як розбита гітара.
На ці фото якось випадково натрапив реставратор з Ізраїлю, і чоловік захотів відремонтувати понівечений інструмент.
Опакував посилку, і Укрпошта, вона, правда, довго, до місяця вона йшла туди в Нахарію, але ця гітара була передана туди. Ну і знаєте, якось так пройшов місяць, ніяких новин других, ніяких новин. Ну, якось ця тема трошки так забувалася.
Але згодом Андрієві надіслали відео.
Вот ее обратная сторона.
Гітара ціла і звучить.
Я нарочно сделал эту кровь.
Майстер зіграв на відремонтованому інструменті перші акорди.
Вот мы и закончили эту гитару. Я нарочно сделал эту кровь, кровавые раны, которые гитара, попавшая под бомбежку, где-то под Киевом, она была мертвая.
Коли Андрій побачив, що інструмент врятувати вдалося, тоді вже почалися пошуки власників, допомогли соціальні мережі.
Ви знаєте, коли кажуть про мурашки, то це вже десь щось таке на рівні слоників.
От вони топталися всі ці дні. Найважчими була доба, коли ми зробили пост на сторінці 112-ї бригади про те, що гітара відремонтована і ми шукаємо власників. Ми боялися того, що в пошуках гітари ми з'ясуємо, що власники там, не доведи Бог, загинули там.
І присилає на Viber, каже, це твоя? Я так дивлюсь, кажу, та, знаєш, ну, схожа, але, мабуть, не моя, бо дуже така вона, дуже, дуже жовта, ну, на фото вона така виявилася. А потім, коли вже почали читати історію, що знайшли її там-та, там-та, ось я кажу, слухай, ну не може бути таких співпадінь, ну, це якась фантастика.
Олександр з дружиною до деталей розглядали фото і все ж впізнали свою гітару. Родина потрапила в окупацію. Від росіян ховалися в своєму будинку в селі Северинівка кілька тижнів. Пригадує, їхати не хотіли до останнього, думали перечекати навалу вдома.
Сподівалися, що якщо ми залишимося, якщо ми не поїдемо, що все ж таки все уціліє, якось ми зможемо це захистити, бо ну це наш світ. Вони підійшли, кажуть, так, 20 хвилин, і щоб вас тут не було. Ми десь з останньою або передостанньою колоною ми вже виїжджали. Тому ми навіть не збирали речі. Ти живий, але ти не живий. Твоє життя закреслено.
Коли окупантів прогнали геть і сім'я повернулася додому, то побачили, росармійці перевернули оселю до гори дригом, покрали прикраси і витягнули дві гітари. Олександр – композитор, і тому ця втрата стала дуже болючою.
Ну що?
На диван, на диван.
Давайте.
Ой.
Будемо дивитися.
Відкриває.
Будемо.
Хай вже власник відкриває.
Відверто кажучи, не вірю. Просто це якась така історія. Боже, що вам сказати? Слухайте, навіть строїть вона. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Що зможе колись ще заграти на своїй гітарі, Олександр навіть не сподівався.
Я коли побачив, ну це уламки, я думаю, ну, це можна тільки, я не знаю, там спалити в каміні, бо ну, це неможливо, вона просто вщент була розтрощена повністю. Перші гроші, які я отримав за свою музикальну роботу, з першого гонорару я придбав саме цю гітару. Не чекай, я прийду, увірвуся зливами
Повісити гітару на її місце на стіні доручили військовослужбовцю, який врятував інструмент. Адже саме завдяки Андрію втрачена після пережитого пекла віра у те, що дива трапляються, знову повернулася у дім родини. Олена Рованчук та Євген Солодовнік для телеканалу «Київ».